Добрий день всім! В ефірі інформаційний учнівський канал "Дубровицький Другий INFO". І ми його ведучі Марійка Петрович
та Лілія Котяш. Сьогодні у новинах: війна вносить корективи або як пройшов перший місяць навчання.
Наші переможці,
тематичні тижні та цікаві онлайн-зустрічі,
благодійна акція "Крок до перемоги",
а також вибори президента генерації лідерів. Отож, розпочинаємо.
Традиційно 1 вересня розпочався новий навчальний рік. Для нашої ліцеївської родини, на жаль, в онлайн форматі. Більш докладніше наш спеціальний кореспондент. Надамо йому слово.
Ось і завершився перший місяць навчання. Але, на жаль, війна нанесла свої корективи. Більшість учнів нашого ліцею вимушені навчатися онлайн. В Україні триває несправедлива війна. Ворог дуже підступний, не шкодує ні лікарні, ні школи, ні дитячі садочки. Ми сумуємо за друзями, педагогами та шкільними буднями. Але розуміємо, що дистанційне навчання потрібно в першу чергу задля нашої безпеки. Мужні воїни, захисники боронять нашу рідну землю. Дякуємо Збройним силам України за можливість навчатись. А ми зробимо все залежне від нас, щоб наблизити таку жадану перемогу. Студія.
Дякуємо нашому кореспонденту, і ми впевнені, що перемога вже близько. А ми продовжуємо.
Незважаючи на обставини, наші ліцеїсти поповнюють скарбничку перемог новими звершеннями. Так, учениця 6 А класу Вероніка Воробйова посіла друге місце в обласному конкурсі "Спортивні рекорди гімнастичні" з уміння обертати обруч, зробивши 99 обертів за 30 секунд. Уявляєш? 99! А боксери нашого ліцею зайняли аж три призових місця. Місько Ольга, учениця 6 А класу, посіла перше місце. Семенчук Євген, учень 9 Б класу, перше місце. Онищук Максим, учень 4 Б класу, друге місце. Одним з переможців, а саме з Веронікою Воробйовою, поспілкувалася наша кореспондентка. Надамо їй слово.
Вероніка, привіт!
Привіт!
Вітаємо тебе з твоїм другим місцем. Розкажи, як ти довго займалася, щоб так правильно крутити обруч?
Я з дитинства обожнюю крутити обручі і навіть навчила свою молодшу сестру.
З якої спроби ти зняла своє відео?
Я зняла своє відео з шостої спроби.
Які твої побажання нашим учням, можливо, поради?
Наполегливості вам, терпіння, не бійтеся брати участь у змаганнях, і ви обов'язково переможете.
З вами була кореспондент служби новин та фіналістка конкурсу «Спортивні рекорди» гімнастичний Воробйова Вероніка. Студія.
Дякуємо нашим спортсменам і бажаємо нових перемог. А я, напевно, піду пошукаю вдома свій обруч.
Місяць розпочався з Олімпійського тижня. Недарма наш ліцей славиться спортивними досягненнями та перемогами. Учні взяли участь в онлайн-челенджі «Спорт Ап». Вчителями фізичної культури було проведено безліч цікавих онлайн-руханок та занять. Адже відомо з давніх давен, що спорт – це посол миру.
З 19 по 23 вересня в нашому ліцеї пройшов тиждень безпеки дорожнього руху, який запам'ятався практичними заняттями. Зокрема, наша медична сестра Борисенко Сніжана Андріївна провела онлайн заняття з учнями 9 класів «Перша медична допомога при ДТП». Педагог-організатор Чевчик Галина Вікторівна завітала до учнів першого класу з практичним заняттям «Будь уважний на дорозі», де пригадали правила дорожнього руху. Класні керівники провели єдиний національний урок «Будь помітний на дорозі». Разом з Мацерук Марією Степанівною, вчителем основ здоров'я, переглянули відеоролики та презентації на тему «Безпека пішоходів».
Інформаційним і важливим був для наших учнів тиждень протидії булінгу. Адже булінг – проблема, про яку не можна мовчати. Тому наші ліцеїсти взяли участь в онлайн-челенджі «Придумай антибулінгове гасло». Також взяли участь у створенні відеоролику, в якому показали, що в нашому суспільстві не місце жорстокості та цькуванню. Цікавою та інформативною була зустріч з представником сектору ювенальної превенції, капітаном поліції Кірковою Альоною Борисівною, яка нагадала учням права та обов'язки та наслідки протиправної діяльності.
21 вересня в нашому закладі відзначили День миру.
Кращі українські сини та доньки боронять територіальну цілісність країни та відстоюють мирне життя для її народу. Тому зараз, як ніколи, для кожного з нас мир – найбільша і найважливіша цінність.
Учні Дубровицького ліцею номер 2 вірять в мирне, світле, щасливе майбутнє нашої країни. Хай здійсниться наша мрія, чого ми всі нам бажаємо. А ми продовжуємо.
В нашому ліцеї стартували президентські перегони. На посаду президента генерації лідерів зареєструвалися три кандидати, а саме Сергієва Олександра, учениця 8 А класу, Петрович Марія, учениця 9 Б класу та Сечко Дмитро, учень 10 А класу. Пропонуємо вам ближче познайомитись з кандидатами.
Усім привіт! Я Сергія Олександра, учениця 8 А класу Дубровицького ліцею номер 2. Я творча, дружня та цілеспрямована. Що я пропоную створити? Я пропоную створити скриньку з побажаннями від наших учнів та вчителів. Також я пропоную створити зони відпочинку для комфортного проведення часу та активні перерви. Зроби свій вибір правильно.
Всім привіт! Мене звати Сечко Дмитро. Я учень 10 класу Дубровицького ліцею номер 2. А також я є кандидатом на посаду президента Генерації лідерів. Я розумний, цікавий та цілеспрямований. Ось мої пропозиції. Пропоную створити скриньку генерації лідерів для питань та пропозицій. Пропоную провести екологічну акцію «Школа рідний дім». Голосуйте за мене.
Всім привіт! Мене звати Марія Петрович. Я учениця 9 Б класу Дубровицького ліцею номер 2. Я є кандидат на посаду президента генерації лідерів. Я весела, креативна та творча. Також у мене дуже багато хобі, тому я легко зможу знайти спільну мову з усіма. Я хочу, щоб життя у нашому ліцеї було ще цікавішим та веселішим. І ось, що я пропоную зробити. Я планую зробити клуб журналістики, а також літературний клуб, адже у нашій школі багато юних талантів, які потрібно розвивати. Хочу зробити кіновечори для загального розвитку наших учнів. Хочу створити інстаграм-сторінку для нашої школи, щоб інстаграм був одним з головних провідників інформації. І це ще далеко не всі ідеї, які я планую зробити. Перш за все, я хочу стати для вас другом. Зробіть свій вибір.
Дякуємо нашим кандидатам. Хай щастить! І нехай ці шкільні вибори стануть першою сходинкою в їхньому подальшому життєвому і кар'єрному зрості, бо вони – майбутня еліта України. Я вже, наприклад, визначилася з кандидатом.
Ми з вами живемо в дуже непростий час. Війна завітала до кожної української родини і, на жаль, вона ще триває. Про це потрібно пам'ятати.
Ворог хотів роз'єднати нас і забрати найдорожче – батьківщину. Але ми, всупереч всьому, об'єднались, не залишаємо в біді, ділимось останнім, робимо все, щоб наблизити перемогу.
Наша ліцейська родина об'єдналася, щоб напередодні свята Дня захисників і захисниць України подякувати нашим воїнам, ангелам-охоронцям.
З 26 вересня по 4 жовтня пройшла благодійна акція на підтримку наших захисників «Крок до перемоги». Була зібрана допомога: теплі речі, продукти харчування, засоби гігієни та ліки. А ще виготовлені власноруч нашими учнями обереги, дитячі малюнки та вітальні листівки. Спільними добрими справами ми наближаємось на крок до перемоги. Слава Україні!
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми
І хочемо на позитивній ноті завершити наші новини.
Так, адже 30 вересня відзначили День вчителя. Вчителі отримали незабутні подарунки від наших учнів у вигляді теплих привітань, відеороликів та солодких компліментів.
А знаєш, в це свято я зрозуміла, скільки вчителі роблять для нас.
Так, я з тобою погоджуюсь. Навіть в такі нелегкі часи для нашої країни, поки ЗСУ боронять незалежність України, наші педагоги виконують свою місію на освітньому фронті.
Навчають, виховують, підтримують, інколи навіть заспокоюють. І саме головне, дарують надію. Дякуємо їм за титанічну роботу.
Наш випуск новин добігає кінця.
Це всі новини, які ми підготували на сьогодні. До нових зустрічей!